Слава Ісусу Христу! Возлюблені, сьогодні вже маємо середу, шостого тижня по П'ятидесятниці, і ми з вами надалі продовжуємо вивчати і розмірковувати над Словом Божим. І продовжуємо вивчати Євангеліє від Матфея. Отож, будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, Царство Небесне, подібне до гірчичного зерна, яке взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно хоч і найменше з усіх зерен, але коли виросте, буває більше за будь-яке зілля і стає деревом, так що птахи небесні пролітають і ховаються в гілках його. Іншу притчу сказав він їм: Царство небесне, подібне до закваски, яку жінка взяла і поклала на три мірки борошна, доки все не вкисне. Усе це говорив Ісус людям притчами, і без притчі нічого не говорив їм, щоб збулося сказане через пророка, який говорить: відкрию в притчах уста мої, сповіщу сокровене від створення світу. Тоді Ісус, залишивши людей, увійшов у дім. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Возлюблені, ми чуємо знову притчу про гірчичне зерно. Про зерно, яке одне з найменших зі всіх зерен, але воно, виростаючи, дає велику рослину. Так само і насіння багатьох дерев, воно є дуже маленьке, але виростає з нього величезне дерево, в якому живуть безліч птахів, велика кількість інших живих організмів. І все це виростає з дуже дріб'язкового. Так само і борошно вкисає невеличкою кількістю дріжджів чи закваски, але вкисає все повністю. Все перетворюється у тісто. Так само Господь нам вказує, як дійти до Царства Небесного. Що навіть маленькі зусилля, які є і направлені до істини, вони створюють велику працю, вони дають величезний результат. І так, наша церква так само створювалася. Адже з маленьких людей, які не були елітою тогочасного суспільства, взяті від народу, вони стали великими мужами-апостолами, які поширили істинну віру по всьому світу. І сьогодні християнство є найбільшою релігією всього світу за чисельністю.
Також дай Боже, щоб і наша віра, щоб вона дійсно була такою самою, щоб вона виростала у велике дерево, щоб вона собою перетворювала все наше суспільство на краще. І ми тоді будемо йти до Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!